Я вдома. Що? Я думав, ти в бабусі? Була. Поки її дім не згорів. Я вже паркуюсь біля будинку. Пацани, у нас ЧП.
Що?
Моя мама біля будинку, і я не прибрав в своїй кімнаті.
Закрий всі двері.
Це вже забагато.
Як і твоя кімната.
Добре підмітив. Вхідні двері зачинено. Алло? Вибач, в мене поганий інет. Ха, загроза усунута.
Бугела.
Що?
В твоєму будинку є задній вхід?
Не думаю. Багато пройшло з моменту, коли я піднімався з першого поверху, але я думаю, периметр чистий. Чекай мене з заднього входу. Я забув, у мене є задній вхід.
Закрий, закрий, закрий його.
Гарне вікно. Каналізація. Жартую, солоденький. Я вже в квартирі. Що? Я вже піднімаюсь. Надіюсь, твоя кімната чиста. Лол, я прибрав кімнату, поки мама піднімалась.
Вау, це геніально.
Я знаю. Що думаєш, мам? Я прибрав кожний куточок. Навіть свою тумбу? Давай перевіримо.